Доброго вечора, козаки. І це у нас, типу, вже третя частина по Tavern Rumble Roguelike Card. Ой, яка важка назва. Типу, для мене це важко произнести. Так. Ну, типу, це, як я і казав, ще в першій частині, типу, якісь шахмати, можна сказати. Ну, я б так назвав. Це буквально воно і є. Так, ставимо ось цього бійця і ставимо сонницю на оцього. І поїхали. А, типу, цей перший боєць має подвійну атаку чи що? Янгмерик сюди. Янгмерик сюди. Ці янгмерики дуже гарні солдати, якщо чесно. Чи зможуть? Ну, в принципі, так. Я думаю, що ну, пусть сюди буде. Ще плюс сюди. Погнали. Перемога! Оу, як гарно. Так, вибираємо. You lose 3 HP. Звучить не прикольно. Has a chance to deal damage to... Ага, а що він робить? Debut deal 3 damage to an enemy. Тобто поза противником надає урон наступному противнику. Ще один бій. Удаляти карту я не хочу. Я хочу апгрейд. Тут ще апгрейд десь був. Так. Апгрейд за 35 баксів і апгрейд за 55 баксів. Я знаходжу цього персонажа. Прикольно. А, такої подвійно. Там в нього так і написано. Але я, чесне слово, не шарю. Так, ще було б кльово когось прокачати, але я думаю, що за цей раунд получу когось. О, ні, що в нього за атака? Добре, ставлю цього, ставлю Арчі. У нього ж якраз. А, цього ставлю і. О, плюс бандит. Це тема. Типу він постійно видає безплатну карту бандита? Тоді треба це юзати. Я не юзав це.
Ну це жорстко. Що в нього за така атака? Щось не зрозумів. Янг Мерик, по любасу. Давай тут. Хоча ні, в нього ж атака, треба було ставити ті, у кого атаки немає. Ладно, захисника ставимо. Ставимо. Кстати, може прикол в тому цього захисника, то що коли він получає якийсь бонус, типу він спавнить ще одного юніта? Чесно, не знаю. Чи за атака така? Так, ставимо цю картку. І скільки... А, ні. Янг Мерик. Ставимо сюди. І ставимо чи цього, чи цього. Ну цей звучить прикольно. Хоча в нього один захист. 11 дамага. Потім ставимо... Ну, хоча, в принципі, по барабану кого ставити. І ось сонце на вибрати на якого персонажа нанести. На нього. У нього саме більше дамага. Це вигідно. Фух, пережили ми це. Так, захисник. Погнали поки що сюди, це сюди. Як він спавнить його, я не розумію, типу. Він просто на якійсь рандомній лінії його спавнить, чи... You cannot debut gains due to bullet trigger when unit is on the battlefield. Типу, якщо на платформі є якийсь юніт, він спавнить ще одного? Чи що? Зовсім не розумію, чесно слово. Бандит? А, прикольно. Погнали. Ну ні, що за атака? Це чортова атака. Ставимо Янг Мерик. Ставимо ще одного Янг Мерика. Ставимо тепер одну сюди, одного сюди. І на кого заюзати? На Янг Мерик, а ні, ось на цю. І погнали, давайте.
Перемога! Добре. Так, хто це такий? Добуває золото. Окей, gain one sword and deal damage 4 of your sword to an enemy. Типу, в 4 рази більше дамагу, звучить прикольно. Give an allies on the battlefield the first and the first one damage. Ну, це звучить прикольно. Типу, захист. Так, кого можна прокачати? Хто у нас тут є прикольний? 50% шансу нанести random enemy. After you play a King Knight card, summon his unit from your deck place. Типу, якщо я юзаю лицаря, тоді ця карта з'являється. Як? Що? Не зрозумів. Добре, погнали. Бійка. О, це якийсь важкий бій. З цією Дорою. Це ж Дора Lost Explorer. Ну, добре. Так, щось якось важко. Ставимо Мерика поки що. Потім ставимо цього козака. Чи як його назвати? Ну, типу, він гарний реально тип. І ой. І оцю штуку. Заюзати на когось. Ну, добре. А в чому прикол? А, плюс мечик дає. Ну, звучить поки що нормально. Блін, якось багато вони мені задамажили. Протектор чи цей сквар. Ну, спочатку давайте сквара поставити, а потім щось такий прикол. І що? Чому він не з'явився? Не розумію. Чи коли на лінії мається цей персонаж? Ех, хоч би я зрозумів би цю гру, як вона працює. Так. Його ставити сюди чи туди? Та, в принципі, по барабану його можна і туди поставити. Якогось персонажа, якого можу прокачати, у того, у кого що? Десь вони виживуть. Ну тоді цей тип. І що він дає? Не зрозуміло.
Я зараз напевно. А, в цьому ж і прикол. Що за здібність? О, звучить стрьомно. Так. Давайте сюди. Когось, хто буде мощним. Цей мощний є, і цей також мощний. Чому вони однаково ставляться? Оцей, по ідеї, мощніє звучить. Чи цей звучить мощніє? Не знаю. Типу, це вигідно, він в два рази б'є. Потім давайте лучника. Типу, у нього 10 урон? А, ні, у нього всього 4 урону. Тоді цей вигідно поступив. Ну сюди пойди. Ми повинні перемогти його. Це програш? О, програш. Ну тоді дякую за перегляд, що ви дивилися відео. Типу, а що за квести означає? Добре. Дякую за перегляд відео. Слава Україні! Бережіть себе. Та, напевно, чекайте продовження, тому що я впевнений, що я зроблю продовження цієї гри. Я хочу дійти до неї до кінця. Точно я не впевнений, як вона точно працює, але дякую.